Всім вітання. Коротесеньке таке у нас відео сьогодні. <clears throat> Багато мене запитують, поділіться, якими інструментами покажіть. Покажемо ми з часом свої інструменти, але, скажімо так, це ще тільки у нас перші інструменти. Те, що ми користуємося, ну там є ключі Грос, якби непогані. Про кніпекси я взагалі якби і не знав, що вони існують, тому що ми люди, скажімо так, трошки, трошки простіші. І, ну, звичайно, вони дорогі, але в мене є там один підписник із Латвії, до речі, його теж є канал на Ютубі гарний. І він мені так особисто, деколи присилає відео по інструментах, його ті кніпекси, там є і кобра, є і алігатор, є і ще якісь там лінійки, їх багато, його всіх лінійки від маленьких до великих. Це бачимо кніпекс кобра 300. Ну такий, побачимо. Ми робили 250-м, там був на об'єкті, ну не наш. То він, ну, дійсно проти цього манюсінький. А це такий непоганий ключичок. Ну і регулюється, тут він бере. А тут нема надпису. Ну, кажуть, що вони хороші. Кажуть, що вони хороші, побачимо. То мені цей підписник з Латвії порекомендував взяти такий, я кажу, з чого почати. Я його наважився, напевно, більше як півроку. Вже замовив зразу два, це дорогенько. Ну, ще не скоро, напевно, ми зробимо якесь дозамовлення. Ще розводних ключів мене. Ну, потім розкажемо ми по ключах. Зараз нас не до того, багато роботи. Ну і такі кліщі, бачимо, до 68 мм беруть. Ну, інструментик файний, що він файний. Так само вони регулюються по розміру, однією рукою трошки мені незручно. Ну і нажиматися на кнопочку, все воно фіксується. Фіксується, регулюється, збільшується, зменшується. І тут і паніки теж такі розміри. Показав поки новеньке, бо завтра їдемо на новий об'єкт і вже тоді якби не буде цікаво показувати. Вже ми замажемо, бачите, ще спеціальні етикеточки не знімав. Поки новеньке, шкода брати. Побачимо, як вони себе поведуть, що вони вартують своїх грошей чи не вартують. Ну, зразу сказати, все одно треба трошки часу. Просто інколи буває, купляєш інструмент, зразу так сподобається, але з часом його бачиш, що мало береш в руки. А якийсь є інструмент, що просто без нього, ну, фактично як без рук.
Фактично як без рук. Хоча тим маленьким кніпексом ми навіть брали гаєчки від насосу, відкручували такі, ну, добряче навантаження йому давали. І він там були вузенькі щуки, він трошки якби сильно залишав сліди. А це взагалі, ну, ще є такі, що з губками, взагалі можна щось таке крутити, там латуні, не латунь, а ці нікельовані, щось таке гарненьке там, щоб не подерти. Можливо, я ну, треба було брати було з губками тими, навіть і не знаю. Дивіться, хто користувався таким інструментом, підкажіть свої думки, просто поділіться досвідом. Мене особисто є, якби зараз, ну, поки я не користувався, думка, що треба йти в сторону більшого. Мені казали, попробуєш або більшу, або меншу. Може будемо, ну, в принципі, там і є більший інструмент, але вони ключі, але вони трошки не такої якості. Яка у кого думка, особливо хто вже займається монтажем, і чи треба брати з губками, який ще ключ такий самий необхідний, бо я не можу собі дозволити <laughs> всю лінійку різних цих. Це для нас, ну, розумієте, скажімо, м'яко кажучи, це не бюджетний інструмент. Але якщо він, ну, добре служитиме, можливо, він того вартує, бо ті дешеві, що ламаються, там не тримають, ми там їх взяв такий Сігма є, що тут проскакує, ну, без цього, без кнопочки. Десь бачив, хлопці було з кнопочкою, і та кнопочка, ну, довго не служить. Отаке. Наразі чекаємо нових відео. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. По-перше, ви допомагаєте іншим людям. Ну, чим ви більше підписуєтеся, тим YouTube більше пропонує відео іншим глядачам. А справа в тому, що багато людей мені телефонують, а я зробив котельню, якби я раніше вас побачив, якби я вас раніше побачив, а якби я раніше, я б таке, та зараз переробляють, багато хто переробляють, і клапани трохи довиміняють, і переварюють, і перепаюють, бо, ну, наробили ті помилки, які через що вже ми пройшли, і, ну, вже пройдений етап. А якщо ви підпишетеся, якщо ви лайкнете, якщо ви напишете щось в коментарі, він трошки канал продвигається, і хтось більше побачить. І, ну, по-перше, можливо, і нам хтось щось підкаже. Це також, розумієте, ми ж всі українці ділимося досвідом один з одним. І всім це корисно. Так що, як то кажуть, будемо один одному допомагати. Будуть якісь паралельні канали, хто там де є на подібну тематику, ми один другого, як то кажуть, підтримуємо. Цікавий канал там із Маневич, там дуже цікаве відео знімає пан. Ну, реально, я просто Такий здивований, такий специфічний канал. Є там такий канал "Побудуємо самі". Молода сім'я так старається, будує будинка десь на Львівщині, там до мене телефонували, цікавилися нашим котлом. Десь воно все з часом будемо ми розказувати на нашому каналі. А наразі дякую всім за перегляд і до зустрічі.